Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні черговий випуск Hunter Pool. Так, нарешті, я знаю, що хтось із вас однозначно слідкує за Hunter Pool, і ось прийшов час продовжити нашу рубрику. Я знімав матеріал на всі попередні лаунчпули, він також буде виходити, але після цього випуску, після актуального анонсу тих пулів, які вже йдуть на ByBit. І так, сьогодні буде аж два пули одночасно. Тож, поїхали. Перший пул, який у нас є вже активним, це пул A8, як ми можемо бачити. І другий пул, який ми сьогодні будемо анонсувати, це ZKL від zklink, власне. І він стартує через 3 доби, що в цілому дозволяє нам або трішки прийняти участь в A8, де, як ми можемо бачити, APR достатньо сильно порізалася, і, типу, як на мене, максимально резонно потримати USDT-шку поки що в A8, а потім перелити це все в ZKL і почати фармити його. Тому що немає ніякого резону, коли тобі видають 60% APR. І, типу, якщо це не пул в A8, власне, де 800% APR, то в пул в MNT не набагато краще. Лише на 6,2 більше, ніж в USDT, якщо закидати на пул. Скоріш за все, ситуація з ZKL буде плюс-мінус такою. Можливо, буде трішки вище APR по відсотку, але цей відсоток не буде глобально високим. Чесно вам скажу, я б десь орієнтувався не більше 100%, десь приблизно 70-80. Ось це та APR, яку я б міг бачити по ZKL. Та і в цілому, мабуть, ви вже помітили, що останнім часом, не дивлячись на те, що пулів на ByBit дійсно багато, і тому ж ОКХ, де ми всі любимо джампстарти, які насипають багато, на жаль, вони проходять не так часто. І, типу, якщо, мабуть, подивитися на Hunter Pool як проєкт з погляду тверезого, то, мабуть, та кількість на ByBit лаунчпулів, які проходять, плюс-мінус перекриває якраз таки той колосально великий, в десятки разів більше профіт, який приносить джампстарт на OKX. Адже, типу, на один джампстарт на OKX може приходитись від 10, а то і 20 хантер-пулів на ByBit. Ага, 20 пулів на ByBit, конечно. <laughs> Ну да ладно. Дивіться, якщо бути серйозним, то в нас тут і Мока проходила, і Пірат, і Парам, ну, типу, скільки там їх? За місяць десь 3-5 точно вилітає, і тим не менше, щось вони та й приносять. В середньому, якщо от брати там 1000 баксів, то, мабуть, за весь пул одного проекту ти залутаєш від 5 до 20 доларів, в залежності від, власне, проекту. До речі, якщо ми перейдемо на власне спотову торгівлю, на ринок і подивимося, що зараз показує A8, то можемо побачити, що ціна в нього, власне, не колосально велика. І, мабуть, це знову ж таки одна із фішок проєктів на лаунчпулі, плюс-мінус в усіх них ось така стабільно низька ціна, явно нижча ціна за ту, яку всі очікують завжди. І через, власне, цю ціну на споті ми і корелюємо ту ціну, яку ми отримуємо кожен день з профіту на лаунчпулові. Ну а якщо говорити про ціну на ZKL-ку, то, мабуть, би б я орієнтувався десь би близько 2 баксів. Це була б цілком непогана ціна. Чи буде вона такою? Важко сказати. Проєкт не лістився, проєкта немає. Ми можемо тільки виводити якусь там середню ціну по всіх проєктах, які викидає ЗК, і щось із цього вже виводити. Тому десь, ну, мабуть, 1,3, 1,8 така ціна була б непогана. Звісно ж таки, що на старті вона може бути значно вище або значно нижче. А це все ми побачимо буквально через 3 дні, і тоді вже зможемо прогнозувати свої прибутки з пулу на Hunter Pool, на ByBit, і зможемо побачити і підвести, до речі, підсумок по A8, тому що я, власне, буду робити саме так. Я з A8 заберу пул і закину USDT-шку в ZKL. Все.